Верховна Рада України ухвалила україноненависний закон про статус англійського язика. Відтепер англійський язик має статус міжнародного спілкування. Ми зобов'язані спілкуватися англійським язиком. Зовсім скоро, хто вільно не володіє англійською мовою, він буде вигнаний з керівних посад у всіх державних службах, Збройних сил України, в СБУ, в поліції, прокуратурі тощо. У англійську мову в обов'язковому порядку будуть зобов'язані вчити від дитячого садочка і до вершин. Без англійської мови людина може хіба вулиці замітати, або в землі порпати, чи ще якісь такі нікчемні, нікчемні професії здобувати і працювати. Якщо людина хоче більш-менш хоч трошки в світі почуватися, вона зобов'язана буде в Україні вільно володіти англійською мовою. Це є ганьба. Такої держави, я не знаю, чи така десь держава існує, але я думаю, що ми є унікальні в світі, що ми самостійно, тим більше в час такої страшної війни, отої, що українська держава взагалі на грані існування, що у нас біда смерті кожен день, ми ухвалюємо україноненависні закони про утилізацію нашої рідної української мови англійською мовою. Мало нас російською мовою винищували, польською мовою винищували, мадярською мало винищували. Тепер ми самі ухвалюємо закон про те, щоб знищити українську мову англійським язиком. Там різні цукерочки придумали, 10% доплати чиновникам, які вільно володіють англійською мовою. Чиновник не має вільно володіти англійською мовою, він має працювати на своїй посаді, якісно виконувати свої посадові обов'язки. І поліцай, і прокурор, і суддя, і митник, медик. Вони мають якісно робити свою роботу, а не вільно розмовляти англійським язиком. Якщо вільно не розмовляєш, геть з роботи. То що це таке? Це Україна? Держава повинна утверджувати державну мову, українську мову в Україні в усіх сферах життя. І поширювати вплив української мови, української культури на сусідні регіони і на сусідні держави, і на весь світ. Оце є політика правильної держави. А це що зараз, що блокує? Пейсатики керують Україною, вони готують Україну до майбутньої колонізації. Вони вже вигнали з України 10 мільйонів. Вони зараз ухвалюють всі закони для того, щоб люди, які живуть в Україні, зненавиділи ту Україну, ту землю і ту владу, і щоб все зненавиділи. І коли буде якесь перемир'я, відкриють кордони, і щоб ще 10 чи 20 мільйонів виїхало з України. І тоді для них будуть ідеальні умови. Наша держава Україна буде вільна для їхньої колонізації. Тоді поприїжджають тоді, які будуть тут панувати. І вони вже відповідно готують законодавче поле. Бо як ті приїдуть з Ізраїлю, вони ж українською не будуть розмовляти. А англійську вони знають. Чи з Америки приїжджають, їх багато всюди є. Їм треба, щоб вони могли з англійською мовою ходити всюди. І були зобов'язані гої обслуговувати.
Отаке у нас, така у нас влада. Мені дуже шкода, що я не бачу в інтернеті, я дивився тепер, не бачу жодного якогось гнівного допису, навіть коментаря на оцей доленосний закон, ухвалення того закону. Цей закон має рівня, ну, рівень йому буде закон про продаж землі, про вільний продаж землі, оцей, чи про приватизацію. Це є глобальний закон, який ставить крапку на українській Україні, який ставить крапку на можливій перспективі українського народу в Україні. Тож, панове українці, ганьба вам! Ганьба вам, що не пишете, не коментуєте, навіть в інтернеті не можете два слова написати на захист своєї рідної української мови, на захист своєї культури, на захист себе.